Окунь тушкований – найкорисніша морська риба. Найкращий варіант – це риба з овочами. Окультурили коропа в стародавньому Китаї. Живе переважно в прісноводних водоймах, ще в озерах і повноводних річках. Може важити до п'ятдесяти кілограмів, як добра свиня. Кращий період для ловлі – весна. Це низькокалорійний продукт. Рекомендують при захворюваннях діабетом та при захворюваннях органів травлення. Тож рецепт. Беремо, складаємо на дно посудини овочі, моркву, цибулю, далі рибка дрібно порізана, далі знов овочі, морква та цибуля, знову рибка і зверху обов'язково овочі. Заливаємо розчином води або бульйону з томатом, приблизно на кілограм десь грам чотириста рідини. І варимо, тушкуємо близько години, пробуємо, якщо все готово, вживаємо смачно.